З миром Божим. Стосовно хлібчика, що таке банкет, це в недільне служіння в живій церкві, де на першому місці є Слово Боже, Ісус Христос. Перша любов, перша заповідь любові – це любити Бога всім серцем, всією душею, всіма зусиллями і всіма думками своїми. І ми є світло, ми християни, ті, що вірують не тільки на словах, а по ділах, проповідують Євангеліє, бо ми світло для світу і сіль землі. Якщо світло не світить і ми не пізнаємо Слова Божого, то ми теж знаходимося, получається, що в темряві. А якщо сіль втратить свій смак, то вона ні на що не годиться, ні на гній, ні на сміття. Ну, нема солі. Коли сіль втрачає свої властивості, це ті ж люди, які зв'язані з кулінарією, повинні розуміти, що без солі жодна страва не буде смачна. Нам потрібно виконувати волю Божу, ставати учнями Ісуса Христа, пізнавати Бога, вивчати Його Слово і бути світлом для світу і сіллю землі, проповідувати Євангеліє. Амінь.